Між минулими обстрілами була у нас перерва, здається, 10 днів. Цей час їм, кажуть, був потрібен для того, щоб підвести нові боєприпаси, загрузити, там нову якусь собі план, схему там скласти. Експерти сходились на думці, що від 15-го теж мине десь, може, тиждень, поки вони будуть здатні на новий обстріл, але минула лише доба і бачимо наслідки. На даний момент кажуть про 14-15 людей, які потрапили до лікарні у Дніпрі.
Ну, по-перше, дуже бажано не слухати експертів, які все знають, а слухати офіційні рекомендації того, коли і що буде обстрілюватись Російською Федерацією. Це про якість експертного середовища, яке дуже полюбляє коментувати тему війни, сидячи в себе там десь вдома. Це перше. Друге, щодо того, чому Росія це робить, в них є головний центр в Пітері, да, який якраз пораховує, куди і як наносити удари. І саме він відповідає, це цивільні, ну, вони на військовій контрактній службі, але це цивільні громадяни Російської Федерації, які, безумовно, будуть сидіти потім на скам'ї спеціального трибуналу, безумовно, тому що вони свідомо планують удари саме по енергетичній інфраструктурі, тобто газові. Сьогодні були, наприклад, завдані удари по газовим компресорним станціям. Це для того, щоб в нас не було з вами і газу, і електрики, і водопостачання. Ми це все розуміємо. І тому вони наносять ці удари. Якраз росіяни ж дуже передбачувані. От тільки перший сніг пішов, тільки температура за ноль перейшла вниз, і вони хочуть заморозити Україну, щоб швидше, якомога швидше. Ви ж бачите, все, що сьогодні Росія робить, це істерична спроба посадити нас за стіл переговорів, щоб там зафіксувати, скажімо так, тимчасове припинення вогню, щоб вони собі могли отримати час на закріплення на тих територіях, які ще під їх ефективним контролем знаходяться, для того, щоб можна було якось апдейтити свою армію і знову ж таки почати вже переговори, дійсно переговори з позиції сили. До речі, як вони починали, я можу про це точно говорити, як вони починали про це в лютому місяці. І все, це достатньо примітивна стратегія примусу до переговорного процесу, а скоріше до виконання ультимативних вимог Російської Федерації. Що мені видається дивним, я поясню чому, тому що 9 місяців війни практично точно показали спроможність України абсолютно стійко реагувати на будь-які от подібні геноцидні прояви з боку Російської Федерації. І трошки дивно, що Росія після 9 місяців дуже вдалої триденної війни проти України ще не зрозуміли, що війна ця закінчиться вкрай негативно саме для Російської Федерації. Було б бажано все ж таки трошки десь там знайти якихось інтелектуальних людей і запросити їх в оточення пана Путіна. Не тільки ж Пригожина треба тримати в оточенні пана Путіна, да, а треба тримати людей, які готові були все ж таки інформаційно підготувати Путіна до того, що чим далі він веде отаку геноцидну війну проти України, тим більш глибокі структурні зміни будуть в самій Росії, а не в Україні.
Ви знаєте, я коли читаю коментарі в тих же телеграм-каналах, наприклад, там Скабєєва і Сімоньян, і коли вона пише, після 15 числа вона написала, здається, у себе в телеграм-каналі «Ібанече», маючи на увазі, що от дивіться, ми там помстилися, або ви думали, що у нас немає ракет, а вони в нас є. І я почитала коментарі, і ви знаєте, ну, попри те, що там почали тішитися, ура, так і треба було, і треба було раніше, і все інше, там були коментарі типу, а чи повернеть нам це, що це змінить на фронті? І були коментарі по типу, а загалом, що це нам взагалі дає? От в мене питання залишається, що це їм взагалі дає, тому що, ну, якщо раніше вони розраховували на те, що ми будемо тиснути на президента, і таким чином президент сяде за стіл перемовин, зараз вони вже просто ІПСО запустили, що ми нібито знаходимося на якомусь перед черговим майданом, мені здається, вони так пишуть зараз у себе в телеграм-каналах, там десь, що народ готовий збунтуватися, коли не побачили від нас конкретних дій. От, і в цей самий момент вони, в мене відчуття, що вони просто намагаються знову ж таки тупо нас виселити або депортувати, тому що вони розуміють, що якщо українці будуть сидіти без світла і без газу, значить вони будуть виїжджати в сусідні країни.
По-перше, Катя, дуже вам вдячний, що у вас хватає терпіння читати телеграм-канали Скабєєвої чи Симонян. Да? Не всі це можуть робити. Наприклад, я не дуже це люблю робити, хоча по роботі повинен це робити. Це перше. По-друге, вони так і не зрозуміли, що таке Україна. Ну, не виселять вони нас, ну не покинемо ми свою країну. Ну, не буде того, що вони думають, що ми такі, як росіяни, що ми будемо втікати, будемо благати, будемо просити щось. Ні. В нас це питання вже вирішене на початку війни. Стоїмо, поки не виграємо. Може, дехто не розумів це на початку війни, тому була певна кількість людей, українців, да, які, в тому числі людей, які мали певні впливи в цій країні, які поїхали собі за кордон чи поїхали кудись ще для того, щоб якось пересидіти війну. Але в цілому Україна вирішила в перший день війни, що вона буде до кінця. І це не зрозуміли досі росіяни, і тому, ну, вони програють саме в найбільш, я ще раз кажу, негативному плані програшу. Це друге. Третє, що вони хочуть?
Ви маєте зрозуміти, я маю на увазі не ви особисто, а ми маємо зрозуміти всі, що для Росії вже немає цілі щось там змінити уряд в Україні, забрати певні території. Вони розуміють, що вони програють, знову ж таки, і вони відійдуть з наших територій. Але вони хочуть якби знищити максимальну кількість наших людей, нашої інфраструктури, тобто завдати нам набагато більше збитків, ніж можна було б під час війни, ну просто війни, це зробити. Тобто вони настільки нас ненавидять, що хочуть просто руйнувати все підряд. В цьому немає цілі військової, в цьому немає цілі якоїсь там, скажімо так, переговорної майбутньої, підсилення своїх позицій. В цьому є така класична ненависть, невдах до людей, які вміють жити. Оце про росіян, які дуже і дуже заздрять Україні, що вона вміє жити. А вони виглядають як нікчеми, які нікому в світі не потрібні. Чому? Тому що вони ж думали, що їх всі бояться, вони дуже потужна нація, імперія велика, всі перед ними на коліна стають відразу, навіть попри те, що вони в туалет ходять там невідомо де. Але між тим, вони сьогодні і будуть продовжувати оцей тип війни. Ви праві абсолютно, і це четверте. З точки зору військової тактики і стратегії, в них нічого не відходить, крім від'ємного маневрування, тобто переходу на інші позиції, вплоть до кордонів, міжнародно визнаних кордонів України. А з точки зору атаки на нашу інфраструктуру, це єдиний аргумент, який в них залишився для того, щоб спробувати все ж таки сказати: Росія – це велика і потужна держава, яка вміє воювати з цивільним населенням. Ну, давайте до цього так і ставитись з вами.